Ви на каналі Трамп Головного мозку. Підпишіться і поставте лайк. Сидів Трамп на зефірі з біржових котирувань в костюмі із зоряного пилу і краватці Make Earth Flat Again і вводив, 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 як справжній шаман в законодавчій екстазі, тарифи. Спершу Канаді, бо кленовий сироп, потім Європі, бо Франція носить берети, потім Мадагаскару, бо лісі, далі Антарктиді, бо, цитую, пінгвіни – це загроза стабільності ринку курятини. А пінгвіни у фраках, як дрібні юристи зі Спрінгфілда, штату Іллінойс, подали ноту протесту в секретаріат морських нескінченностей. На острові Дюка з сандвічевої групи сталася конференція про неадекватну тарифну політику та перспективи створення Пінгвінської республіки без мита, і падали акції. Apple в компост, Мета в метаморфозу, Amazon став Амазончик точка ру, Тесла почала їздити назад. Золото ображено зникло в швейцарських Альпах. Біткоін влаштував дрифтове коло на графіку, а NASDAQ почав писати вірші. Підпишіться і поставте лайк.